Неждані гості з Генпрокуратури. Цього тижня вони навідалися до Харкова. Мерія в облозі бійців і слідчих С Б У, а в кабінетах міських чиновників справжній переполох.
Извините, пожалуйста, здесь проходит следствие, следственные действия. Поэтому сюда вход запрещен.
До Харкова київських слідчих довели підозри. Місцевому керівництву закидають махінації з землею на просто захмарні суми.
И там фигурирует сумма убытков в размере четыре целых три десятых миллиарда гривен.
Мова про так звану кооперативну схему. Збудована вона на застарілому житловому кодексі ще радянської України. Згідно з ним, молоді люди без житла могли створювати кооперативи та безкоштовно отримувати землю під забудову. Та замість нужденних міськрада Харкова роздавала ділянки мільярдерам-будівельникам.
Скрізь ми шукаємо не брильянти і золото, а документи на землю. Нам треба довести, що керівництво міста Харкова, за нашою версією, створило злочинну організацію. У міського голови пана Кернеса він добровільно видав всі необхідні документи.
Саме до нинішнього мера Геннадія Кернеса і колишнього Михайла Добкіна найбільше питань. Їх обох Генпрокуратура вважає організаторами земельного дерибану на шістсот гектарів. От тільки саме провадження давнє.
Проснулись спустя два года следственные органы и решили чего-то проводить.
Статті привласнення та розтрата майна, зловживання повноваженнями та створення злочинного угрупування. Сам Кернес на робочому місці геть не збентежений і навіть життєрадісний.
Ну, видите, я улыбаюсь.
Вранці слідчі приходили й до готелю, в якому живе Кернес. Так само шукали папери щодо житлових кооперативів, але після чотирьох годин обшуку пішли ні з чим.
Я сказал: пожалуйста, проводите обыск. Все было толерантно. Э, Заняло это несколько часов. Э, Да, они тщательно все проверяли.
А от з обшуком у будинку матері Михайла Добкіна вийшло якось комічно.
Случайно подумал, а не пойти ли нам в гости? Немного подкрепиться.
Кто же ходит в гости по утрам?
Кто ходит в гости по утрам? Постой, постой. Кто ходит в гости по утрам? Тарам-барам, парам-тарам.
Поїхати в гості за півтисячі кілометрів і помилитися адресою – на таке здатні слідчі Генеральної прокуратури.
Ми зайшли на помешкання, яке з ним не було, за нашою інформацією, пов'язано. Ми, звичайно, прийшли за цими ж документами, і тут появився народний депутат, який чудесним чином двадцять другого серпня цього року прописався в цій квартирі.
Ну, щоб вона стала недоторканною.
Такий конфуз викликає тільки подив у правоохоронців зі стажем. Слідчі органи легко можуть з'ясувати, хто де живе. Тож помилка свідчить про непрофесіоналізм, хоча вона могла бути і не випадковою.
Це е, може бути і прокол, може бути не прокол, тому що такі методи колись е, проявляли під час режиму Януковича, коли обиралися е, одні адреси, е, нібито помилкові, для того, щоб впливати на ту чи іншу особу. Е, Я думаю, що це примітивізм. Такого допускати не можна.
Обшуки у міськраді Генпрокуратура обіцяє розтягнути на кілька днів. Про якісь затримання мова поки не йде, а фігуранти запевняють, не втечуть.
Я не покидаю родную Украину и любимый и родной горе- город Харьков.
Чистити чиновницькі стайні почали і в Дніпрі.
Здравствуйте, девушка. Подскажите, как наш врач Ровенская Светлана Ивановна принимает?
Свого трирічного Сашка Ірина веде до районного педіатра і навіть не підозрює, що зручної та комфортної поліклініки тут може вже не бути, а всі медики ризикують опинитися просто на вулиці.
Нам важно, чтобы здесь была поликлиника, здесь хорошие врачи, хорошее обслуживание. Это нонсенс, это я вообще я в шоке.
Не менше за пацієнтів шоковані й самі медики. Приміщення амбулаторії, де лікують людей, останні тридцять років просто продали у приватні руки.
Медицинские, мне кажется, учреждения нельзя передавать в частные, в частную собственность.
Схожа доля спіткала найбільший у Дніпрі військовий комісаріат. Три капітальні будівлі він займає вже понад півстоліття. Аж якось чиновники вирішили військових виселити і віддати ці приміщення торговельній мережі під продовольчі склади.
Я считаю, что это предательство э, со стороны тех людей, которые это проворачивают, которых нужно привлекать к ответственности, в том числе уголовной, потому что это подрыв э, боес- э, боездатности нашей державы.
Але і це ще квіточки. Дніпровські чиновники додумалися тишком-нишком пустити з молотка ціле підприємство, стратегічне для оборони України. А нові власники вивезли все остаткування для виготовлення систем залпового вогню «Град», «Смерч» та «Ураган» на металобрухт.
Тут много было различных технологий. Здесь существовал первый отдел секретный, там все эти технологии сохранены, но он уничтожен был после попытки развала вообще этого учреждения.
Дитячі садочки, ракси, пункти поліції, станції швидкої допомоги. Загалом понад двісті об'єктів нерухомості замість державних стали приватними.
Цинізм заключається цієї ситуації в тому, що, незважаючи на те, що з дві тисячі тринадцятого року зазначені об'єкти були об'єктами вже приватної власності, витрачались кошти на їх утримання, Е, Договори е, оренди зазначених державних комунальних підприємств діяли, сплачувалася оренда, і ніхто не знав, що це вже не дер-, не комунальна власність.
Зухвалу аферу на мільйони, кажуть, у прокуратурі провернули колишні чиновники Дніпровської міської ради на чолі з екс-заступником мера Анатолієм Крупським.
Крупський вже точно направлено до суду, а по іншим є ще кримінальне провадження, вони розслідуються.
Нині сам екс-чиновник під домашнім арештом. Йому світить від трьох до шести років тюрми. Зі слідством фігурант співпрацювати відмовляється, не відповідає і на дзвінки журналістів.
Набранный номер не закреплен за существующими абонентами.
А це вже липень дві тисячі шістнадцятого. Гучні обшуки під Києвом у будинках місцевих чиновників. Здавалося б, серйозно взялися за мера Бучі Анатолія Федорука та його кума, міського голову сусіднього Ірпеня Володимира Краплюка.
Справа, ви знаєте, ну така, що навіть дитині прокурора, мабуть, можна буде пояснити виділення землі своїм же компаніям під забудову. Дорогущої землі під Києвом.
Обом мерам-кумам закидають відчуження майже дев'ятисот гектарів лісу під роботу кишенькових забудовників. Ірпінський міський голова тоді тікає, але з'являється за кілька тижнів і, як нічого не було, працює. Де був, чому тікав і якщо повернувся, то невже небезпека минула? На всі ці запитання Краплюк не захотів відповідати. Зате свою версію мають експерти. Мовляв, справу просто зам'яли, тому й повернувся.
Повернувся після того, як одній невідомій громадській організації атошників, яка пов'язана з радником Авакова і Кивою, виділили величезний, величезний шмат землі під Києвом. Після цього Карплюк сказав, що я вже не переховуюсь.
Краплюка й Федорука звинувачують у тому, що вони шість років незаконно роздавали землю людям зі свого оточення і вкрали вісімсот дев'яносто гектарів лісу на сотні мільйонів гривень. Пройшли показові обшуки, були втечі, а тепер повна зупинка. Мери далі на своїх хлібних місцях розпоряджаються народною землею та лісами у рекреаційних зонах. Вони виявилися водночас підозрюваними і непідозрюваними з легкої руки правоохоронців.